Працівниками соціальних служб, Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій був проведений профілактичний рейд для багатодітних сімей і тих, які опинилися в складних життєвих обставинах. Відвідали родини, які знаходяться під наглядом соціальних служб та перебувають у зоні ризику потрапляння на облік. Під час рейду проводилась детальна оцінка ситуації у кожній сім'ї, визначали проблеми та надавали рекомендації щодо їх вирішення. Представниця Національної поліції перевіряла наявність правопорушень, які можуть загрожувати благополуччю сім'ї, провела бесіди з батьками та дітьми, інформуючи їх про права та обов'язки. Спільно з ними працювали і подільські рятувальники, які надавали рекомендації щодо покращення стану пожежної безпеки.
Такі рейди проводяться на постійній основі. Ми нагадуємо правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду, адже саме у цей період збільшується кількість пожеж саме в житловому секторі, адже дуже багато людей не дотримуються елементарних правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Тому ми нагадуємо і пояснюємо, що необхідно чистити печі від сажі перед початком опалювального сезону, що повинен бути металевий настіл перед топковим отвором, що не повинно бути тріщин у печах, адже саме всі ці фактори можуть стати причинами пожеж та різних трагедій. Також нагадували, як правильно користуватися електрообігрівальними приладами, що не можна перевантажувати електромережу, що електроприлади та електрообігрівальні прилади, які використовуються, повинні бути у справному стані та без пошкоджень.
Усім дітям були роздані інформаційні буклети про безпеку життя. Цей профілактичний рейд став важливим етапом у забезпеченні соціальної підтримки для тих, хто найбільше потребує допомоги. А також підтвердив важливість співпраці між різними державними та соціальними службами в подоланні складних життєвих обставин та покращення якості життя громадян. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.